Конвалія Леся Українка. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від нагоди, під віттям широким, Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіче Віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою до балу, ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панечко, в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія, прощай, гаю, милий, і ти, дуба мій, високий, друже мій, єдиний. Та й замовкла, байдужою панночка рукою, Ту квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя, менеться